Усі знають про те, що треба правильно харчуватися, займатися спортом, менше стресувати, але це далеко не завжди гарантує трансформацію знань в дію. Можливо, потрібна мотивація? Пацієнтам із певними діагнозами повідомляли, що вони помруть у найближчій перспективі, якщо не змінять спосіб життя. Говорили, не зміниш своє життя – помреш. Здається, хіба не може бути сильніша мотивація? Але хоч якісь зміни на постійній основі здійснили лише тридцять три відсотки людей. Мотивація величезна, а дві третіх не змінюються та помирають. З тобою Healthy Liliia, дипломований хелс-коуч, фітнес-тренер та масажист. Подібні історії наочно ілюструють, що формула мотивація плюс інформація і дія не працює. І вже якщо перед лицем смерті наші бажання не реалізуються, то що говорити про хотілки на кшталт «а добре б мати прес» чи схуднути до літа? Навіть якщо ви опинитесь перед лицем смерті, не факт, що щось зміниться. Хоча часто буває, що у людини таки з'являється мотивація і беззаперечна потреба, але вже стає пізно. Хочу нагадати, що нормально боятися смерті, але цей страх не має брати верх над вашим життям. Саме усвідомлення того, що життя кінечне, дає нам мотивацію проживати його якнайнасиченіше, цінувати час та насолоджуватись всім, що ми маємо можливість відчувати. Мозок часто виправдовує небажання змінюватися нестачею мотивації. Якщо якась із ваших хотілок не реалізувалася, мозку потрібно помістити у свідомість зрозуміле пояснення. Мозок не хоче, щоб у вас виникло відчуття, що вашим життям керуєте не ви. Зручна позиція. Люди хочуть отримати якісь лайфхаки для зміни свого життя, але не хочуть вдаватися до екзистенційних питань. Цілком можливо, що у вас є своя життєва філософія, якою ви керуєтесь. Якщо так, то ваш мозок має психологічну імунну систему, яка захищає цю філософію від нової інформації, що може її спростувати. Це можна порівняти з фізіологічною імунною системою, яка захищає ваше тіло від шкідливих бактерій та вірусів. Якщо нова інформація не збігається з вашими переконаннями, то ментальний механізм блокує її, аналогічно до того, як лейкоцити блокують шкідливі бактерії. Цей механізм є своєрідним психологічним імунітетом. Нові цілі та ідеї, які суперечать вашому світогляду, також можуть викликати конфлікт та спровокувати психологічний імунний захист. Мозок, на відміну від фізіологічної імунної системи, може перешкоджати змінам та створювати відчуття дискомфорту у процесі зміни світогляду. Адже навіщо ставати краще, якщо зараз ти живий, дихаєш, ситий і в безпеці? Нам і так добре, каже мозок. Знайти підходи до свого мозку, щоб не плисти по течії, можна за допомогою наступних кроків. Свідомо аналізуйте свої думки та переконання. Постарайтеся зрозуміти, чому ви думаєте так, а не інакше. Якщо ви звикли думати в певний спосіб, спробуйте знайти альтернативні точки зору та порівняти їх. Навчайтеся новому. Чим більше знань ви маєте, тим більше варіантів вирішення проблеми ви можете знайти.
Навчання новому може бути у будь-якій зручній для вас формі: читання книг чи прослуховування аудіокниг, перегляд відео, спілкування зі знайомими, які мають цікавий досвід, можливо, поїздки в інші країни. Розумійте свої емоції. Вони можуть впливати на ваш спосіб мислення та прийняття рішень. Якщо ви розумієте, які емоції для вас є тригерними, то ви зможете краще контролювати свої реакції та дії. Використовуйте критичне мислення. Не приймайте інформацію без перевірки на її правдивість. Переконайтеся, що ви знаєте походження інформації та що вона підтверджена належними джерелами. Загалом, щоб знайти підходи до свого мозку, необхідно бути свідомим щодо свого способу мислення та працювати над його удосконаленням. Повернемось до того, що може змінити наше життя. Існує два види викликів, які можуть спричинити зміни у людині. Перший – технічний, що полягає в тому, щоб здобути нові знання або навички, наприклад, катання на велосипеді або керування автомобілем. Це може вивчити та вдосконалювати технічною практикою. Проблема в тому, що у звичайному житті ми не поділяємо ці два типи викликів. Там, де необхідні адаптивні зміни, ми намагаємося знайти техніку. Якщо зміни не відбуваються, хочемо знайти іншу техніку. Якщо дівчина всоте не схудла, вона шукає нову дієту або нового тренера. Мозок захищається в такий спосіб, оскільки є інші думки, інтереси чи зобов'язання, які конфліктують зі зниженням ваги. Якщо ви хочете змінюватись і не знаходите нову техніку, ваш висновок простий. Або у вас не вистачило сили волі і ви не змогли схуднути через відсутність мотивації, або дієта виявилась безглуздою, чи тренер не ті вправи підібрав. При цьому мозок хоче для вас завжди найкращого, навіть коли ви курите чи переїдаєте. Ось приклад. Людина хоче схуднути і не може. Весь час переїдає, хоч і не хоче цього, купує в магазині більше, ніж треба, їсть на ніч, а потім мучиться відчуттям провини, яку теж заїдає. Як вийти з цього замкнутого кола? Перш за все, необхідно зрозуміти проблему на рівні свідомості. Свідомість – це перехід від темряви до світла, ясності і правди. Ви повинні чесно визнати, що вас спонукає до дій. Ми вже знаємо, що ваш мозок прагне тільки добра для вас. Отже, здається, що у вас є конфліктні цілі та установки, які блокуються психологічною імунною системою. І ось ми переносимо проблему на рівень свідомості, дивимось на це як на дуже просту людську історію. Наприклад, людина виросла у бідності і завжди пов'язувала багатство з вишуканим столом. Однак, коли вона висловила свою проблему словами, вона зрозуміла, що світ змінився, і щастя не залежить від надмірного споживання їжі чи вишуканого столу. По-друге, зосередьтесь на своїх цілях. Якщо ви хочете схуднути, складіть план дій, який допоможе вам досягти цієї мети. Щонайменше впровадьте у свій розклад тренування та режим здорового харчування. Потрібно також відмежувати себе від умов, які стають причинами переїдання. До речі, пишіть в коментарях, які причини ви згадаєте. Йдучи в магазин, складайте список покупок і не заходьте у відділ з випічкою чи солодощами.
Замість того, щоб купувати фастфуд, беріть з собою здорові перекуси, наприклад, фрукти чи горіхи. Ви також можете відчути більшу мотивацію, якщо ви ділитиметесь своїми цілями з кимось іншим, наприклад, з другом чи з коучем. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Буду дуже рада вашій підтримці у вигляді донатів чи підпискам на Патреоні. Це суттєво допоможе розвивати канал і створювати більше відео про здоров'я. Важливо знати, що займатися самокритикою та відчуттям провини не допоможе вам у досягненні своєї мети. Навпаки, ці почуття можуть призвести до погіршення настрою та більшої потреби в заспокоєнні, такому як їжа. Спробуйте замість цього зосередитись на своїх успіхах та позитивних кроках до досягнення своєї мети і цінуйте шлях, який ви вже пройшли. Крім того, можна спробувати використовувати різноманітні техніки, такі як усвідомлене харчування. Про це я розповідаю в окремому відео, яке допоможе їсти смачно, корисно та сформує у вас здорові харчові звички. Також потрібно дати собі час та бути терплячим. Ніхто не може змінити свої звички за один день, тому потрібно працювати над собою та прагнути до кращих результатів поступово. Ведучи здоровий спосіб життя, ви відстроковуєте собі роки, а то й десятки років. І головне, ви проживете не тільки довше, а й якісніше. Краща якість життя полягає в тому, що здорова людина має більше фізичних та ментальних можливостей, більшу продуктивність та енергію для досягнення своїх цілей. Ти можеш бути більш продуктивним, творчим та ефективним у своїй роботі, бути більше можливостей займатися хобі, зустрічатися з друзями та в результаті бути задоволеним життям, чого я тобі й бажаю. Не забувай, що ти можеш написати мені в інстаграмі, на емейл або на Патреоні і домовитись зі мною про приватні чи групові консультації з приводу хелс-коучингу.